У Сумській області за місяць загинуло троє цивільних, зокрема двоє дітей, були зафіксовані триста шістдесят три вибухи внаслідок обстрілів з різних видів озброєння. Про це в телемарафоні «Єдині новини» повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх, передає Укрінформ.
З першого жовтня по перше листопада це більше трьохсот шістдесяти трьох вибухів було. Було зруйновано дуже багато ліній електропередач. Це дуже важливо в цей період, який зараз в зимовий ми увійшли. Газопостачальних, газорозподільчих пристроїв. Дуже багато було знищено інфраструктури, в тому числі і школи. Застосовується зброя практично як проти військових, там, де йдуть наші бої наших Збройних сил, це і авіація. Сьогодні застосовувалася авіація з використанням керованих авіаційних бомб. Зазвичай гелікоптери, зазвичай безпілотні літальні апарати різних модифікацій, в тому числі шахіди.